А в чому е, унікальність брудного пса?
Те, що ми там поєднуємо в основному велику кількість суперрізних світів, тобто, ну, там ф'южн і тяжкий метал — це супер різні аудиторії.
Угу.
І те, що е, більшість артистів на фестивалі, вони молоді і маловідомі, і фестиваль цим і відрізняється.
Це принципова позиція, саме тільки молоді, е, старих не берете.
Ні, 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 ні. Так.
Але, але саме по цій причині причині не проходить, да?
Я спочатку такий. Окей.
Uh, ні, насправді у нас там є артисти, які вже з певним іменем, у якої є аудиторія, яких знають. В минулому році це був там, ну не можна сказати, що це старі артисти, просто вони достатньо давно на сцені, як там Паліндром, Ансліпінги, напевно, ну, можна їх вважати вже,
Угу.
Ну, Галіч.
типу, як...
Ну так, да, да.
Женя Галіч ж був, да, теж.
дев'яносто артистів бере участь, так?
Mm, да.
Це ви просто всіх, всіх, хто подали заявки? Чи? Крім проклятого ху...
Заявок було десь около шістсот сімсот.
За- Так.
Охо-хо-хо, круто.
Ці люди приходять просто послухати, наприклад, реп, а потім такі приходять на, на ф'южн, а там чуваки грають якийсь класний там джаз чи якийсь
Угу.
Угу.
соло, і вони такі, блін, що це таке, що це за музика? Вони знайомляться з нею і потім відкривають для себе якісь нові, нові горизонти. Тому це...
Багато хто приходить на свого улюбленого артиста, бачить, як цей улюблений артист розвивається під іншого в іншому жанрі артиста, і
Так, так.
Угу.
такі, а, ну, значить, це круто.
Угу.